Якось мені казали: ніколи не грай зі смертю. Тому сьогодні я буду грати за неї. Ми граємо в Peach Die. Але перед цим не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. А то вона прийде до вас. А що це таке? Лайк. Ставимо лайк. Кішечка. Що робити? Він думає про м'ясо. Я хочу м'ясо. М'ясо. <gasps> Ми бідні. Що робити? Ідея! Нам потрібна робота. Дзвони. Я хочу м'ясо. М'ясо, деньги. Добре, м'ясо, гроші. Гроші, робота. Робота, окей. Окей. Все. Все так просто? Серйозно? Що далі? Ласкаво просимо в компанію Апокаліпсис. Жнець. Тепер ти підкорюєшся мені. Оглянься і берися за роботу. Це я. Ну я ще нуб, да? Це тиждень, клієнти, черепи. Перший робочий день! Клас! Давайте. Що робити? Сьогодні твій перший робочий день, жнець, тому найпростіше завдання, з яким ти не напартачиш. Добре. Чортів відправляй на лівий ліфт в пекло, людей відправляй на правий ліфт. В рай. Право, ліво. Окей. Приступай. Добре. Ліво, право. АД. Так, це сюди. Да, все правильно. Вірно. Я вже говорив, що буде завтра? Ні. Дідько, блузка забруднилася. Сатана носить бакенбарди. Напевно. Мене виснажили звуки. Помилка? Минулого разу ми грабували потяг голими. Хочу в Норвегію. Я в це теж грала так. Окей. Вам тут новий правитель не потрібен? Ні. Що з моєю рукою, ти не знаєш? Не знаю. Чесно, це маскарадний костюм.
Якщо потрібен светр, звертайся. Потрібен. Моєму хвосту тісно в трусах. Так звільни його. Не знаєш, чого я радію? Не знаю. Не повіриш, але мене знайшли. Хто? Люди дуже тупі. Згодна. Візьміть мене на роботу. Беру. Вони близнюки? Близнюки? Добре. Знову ці вінчестери. А ви уважно дивитесь? Так. У мене постоли подірявилися. Окей. Я копав, і ось я тут. Що? Та ти сексист. Сама така. Мене прямо зранку вбили. Мій костюм мені пасує. Чому нас так часто вбивають? Я не знаю. Ім'я нам Легіон. Маячня це все. Який злий мамонт попався. Робота виконана. Чудово, що далі? Оцінка B. А чому? А, ну я там трошки протупила, ну вибачте. Той чел був схожий на демона. У нього не дуже гарна борода була. Ну що я можу зробити? Що далі? <clears throat> О, це хто? Особливий гість. Я б вийшов заміж за Крістіан. Я не встигла прочитати. Купити за велике побачення. Господи, одноразові ефекти. О, що це таке? У мене нема грошей, я поки що бомж, да? Я бомж? Ні, в мене є гроші. 45 черепів. Це гроші? Я думаю, що це гроші. У мене є гроші. Я молодший стажист. Сьогодні інші жнеці натрапили на цікаву річ. І ось що я скажу, жнець. В спробах заслати своїх чортів в рай, Люцифер почав наділяти людей своєю демонічною силою і рогами. Сьогодні і відтепер всі, хто носить роги, мають відправлятися в пекло. Приступай, бро. В тебе нема? Нема рогів. Я думав, що засинаю. Ага. Ага, сюди. Ага, да. В цих м'язах сила гріха. Йоу, да. В пеклі спекотно, всі качаються. Мене прямо зранку вбили. Не пропускай цитати, жнець. Мені завтра на роботу, вже ні. Іди звідси. Я так і читаю. Я не військовий, але капітан. У мене великий IQ. Хорошо. Іноді я фотографую звуки. Ім'я нам Легіон, маячня це все. О, угу. Хорошо, Супермен. Так, сюди. Я один їх сотні. Давайте я не буду це читати, просто швиденько. Що це за БДСМ ігри?
Я був тим самим хлопчиком, Ейнштейн. <laughs> Хіба це удар? Виродок, мать твою, а ну йди сюди. Хіба це удар? Зроби мені боль. Чому демони в БДСМ костюмах? Угу. Повертаю. Ура! Другий день, swag. У нього рожеві окуляри були. 90. Прибуток плюс 45. Час. А, потрібно швидше робити. Я буду швидше, добре. А то я читаю так. Новий чел. Особливий гість. Добрий вечір. А це хто? У, це обожнюю воювати. Ці троє дуже далекі від справжнього сенсу життя, жнець. Ти працюєш не на мене, але я хочу запропонувати доторкнутися тобі до прекрасного і відпрацювати наступний день на мою користь. Не безкоштовно, звичайно, і крім оплати ти отримаєш вагон самоствердження і мужності, жнець. І як тобі така воістину чоловіча пропозиція? Да! Деньги! Отак, в ім'я ворожнечі вбивств. Нагорода після роботи. Давай. Потрібно максимально швидко все робити. Я зрозуміла. Пальчики готово? Давайте. Так, сьогодні люди почали використовувати зброю, жнець. Зброя – це такі небезпечні предмети. З ними в рай дорога закрита, як рот нашого жирного голоду для здорової їжі. Всіх, хто потрапляє до тебе з вогнестрільною або холодною зброєю, відправляй в пекло. Вперед! Так, зброя. Сюди. Сюди. Він сказав про Путіна щось? Блядь, я пропустила все. Сюда. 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 Ні. Туда. Я навіть вже не читаю. Тут на швидкість? Чому? Так, сюди. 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 У неї немає зброї. Опять БДСМ ігри. Ага, сюди. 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 Добре, сюди. Назад. Ну, я майже без. А в неї була зброя якась, я не побачила. Молодший стажист. Підвищення. Тепер я просто стажист. Оце я розумію. Поїхали далі.
Жнець подвійна катастрофа. Люди розв'язали велику війну між собою, але є шанс на перемир'я, якщо тільки одна зі сторін не знищить іншу до того, як сторони домовляться. Проблему ускладнюють перебої з доставкою провізії стороні, яка наразі програє. Нам потрібно, щоб вони протримали ще трохи і не погинули від голоду і війни. Це дуже відповідальна місія, жнець. І я покладаю надії на мене? Потрібно забезпечити продовольчий склад міцною зброєю, бронею і потужним паровозом, а для цього потрібно гроші. Хочеш допомогти? Ну, блін, в мене всього 155. Ну давайте, ми добрі. Ну, блін. Ти добре справляєшся, жнець, і тепер бомж. Я хотіла просто м'яса. Що далі? Ти знав, жнець, що середньостатистична людина носить в собі до 5 літрів крові, а деякі носять її на собі, між іншим. Щоб не забруднити плямами такий білий і чистий рай всіх, хто в крові, відправляйте в пекло. Стартуємо. Добре, кров. Начебто норм, демон, зброя, рога, демон, бро. Демон, зброя, кров, норм, норм, не норм, норм, зброя. Так, рога, рога, кров, норм, не норм, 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 норм. Ага. Угу. Норм. Йоу. Є. Нова оцінка А+. За 49 секунд. Йо. Що далі? Що я можу? Свіже м'ясо. А що тут? Мої пацієнти вмирають раніше, ніж починають кричати, а це чума. Добре, а що я? Смерть варта того, щоб жити, а робота того, щоб чекати. Так, поїхали далі. А що можемо? А ми не можемо нічого купити, ми бомжі. Шапки і головні убори рятують від холоду і від вітру, але тут шапки заважають вашим правильним рішенням. Всі, хто потрапляє сюди, можуть ховати під шапками роги, а роги – це ознака пекла. Окей. І що далі? Знімай з клієнтів капелюхи, щоб бути впевненим у своєму рішенні. Ми будемо їх роздягати. День починається. Роздягаємо. Сюди. Де там шляпа? Господи, пробачте.
Я зараз туплю. Шляпа. Ну, а, бля. У нього зброя була. У нього. А! Це провальний день, це провальний день. Дуже погано. Дуже погано. Я погано. А навіщо я знімаю шляпу з нього? Я не знаю. Так. А в нього зброя. Що я роблю? На дітей. Ну, да. Так. Ейнштейн. Норм. Не норм. О боже мій. Ще один. Це був провальний день. Да? Я погано справилась. А ні. Підвищення. Старший стажист. Це я розумію, гра. Що там? Арест Один Сет Женець. Я не просто так поставив тебе в один ряд з цими іменами. Хочеш, щоб всі інші робили так само, жнець? Все просто. Відроби наступний день на мою користь. І я подивлюся, як це можна прискорити. А я не розумію, як це на його користь. Це типу мені потрібно провалити день? Добре, що ти на моєму боці. Нагорода після роботи. А це хто? Це демон? Я просто не розумію, як це відробити наступний день на його користь. Всіх відправляти в ад. Давайте спробуємо. Зараз будемо всіх, абсолютно всіх. Один із найкривавіших днів, жнець, настає сьогодні. Так багато крові, що тепер потрібно дивитися під ноги. Калюжі крові, які грішники залишають під собою, явна ознака поганих намірів. В пеклі їм саме місце. Починаємо. Зараз відправляємо всіх в ад. Абсолютно всіх. Все одно. Мало не забув. Приготуйся до несподіваних катастроф, жнець. Час на них обмежений, розберешся. Все? За 7 днів Бог створив наш світ. За 7 секунд я зруйную любий. Ти не знав, чому тут все постійно трясеться?
Діліться, ага. Ой, що? Ой, а я нічого не поняла. Я забула читати. Ні, в мене нема грошей. Ну, я правильно все зробила? Що можна купити? Одноразові ефекти, авторитет, додатковий вплив на вершника замовника. Купити. Давайте ще раз пройдемо. Сюди. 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 Шляпа. Калюжа крові. Сюди. Я просто не розумію взагалі, що відбувається. Рога. Калюжа крові. Добре. Автобус зірвався в прірву. Що? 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 Я нічого не поняла. Що це було? Є, робота виконана. А що це було з автобусом? Я не поняла взагалі. Ну ладно. Ще один день. Далі. Так. Твій перший вихідний день, жнець. Хоча у вихідні ти теж працюєш. Сьогодні для тебе сюрприз. Тематичний день. Використовуй свої накопичені знання в оточенні жителів стародавнього Єгипту і виконай свою роботу правильно. Приступай. Стародавній Єгипет. Ой-йо. Бегемоти не вміють читати. Навіть Цезар мене не гідний. <laughs> Так. Кота, дайте мені кота. Моя влада безмежна була. Свобода, нарешті свобода. Так, сюди. О, ці піраміди. Жив як раб, помер як раб. Так. Кров. Який звук видає шакал? Не знаю. Годувати лева з рук. Дайте мені, прошу, попити. О. Чого ми все будували? Не знаю. Новий чоловік кожен день. Так, сюди, сюди, сюди. Давай сюди. Боже мій. Це, ага. Я є сонце. Прикольно.
Нові клієнти. Так, твій перший тиждень закінчився, і в якості призу ми відкриваємо чистилище. Йоу. Насправді воно було закрите на ремонт. Це просто збіг. В чистилище попадають грішники, які усвідомили свою неправоту при житті. Сьогодні відтепер відправляє чистилище кожного клієнта, кров під ногами якого може бути змита, як і його гріхи. Ах, так, мало не забув. Можливо, ти вже помітив, що іноді ти отримаєш більше черепів. Це все твоя інтуїція. Якщо відправити клієнта без маніпуляцій над ним, то ти отримаєш додатковий череп. Так, С. Ніч ми. Тут завжди ні. Чому? Так. Так, не треба на мене натиснути. Добре, сюди. Сюди. Господи, чистилище. Чому? А, рога. Мене, як зазвичай, в пекло. Так. Ага, сюди. Що в тебе там трошки? Вниз. Пекло. Так, сюди. Сюди. Бік. Господи. Сюди. Сюди. Вниз. Вниз. А, вона може змиватися. Так, давайте ще раз. Я якусь фігню. Давайте ще раз повторити. Сюди. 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 Так, тут зброя. Тут у нас рога. Нам потрібно максимально швидко реагувати на цих катастрофах, чи як? Так, далі давайте. Час. Поїхали. Ні, давайте далі. Граємо. Ми робимо все, що в наших силах, щоб допомогти істотам їх загробному житті. Люди вважають, що кров змивається тільки кров'ю, але ми дамо істотам шанс. Якщо кров з тіла змивається, відправляйте таких... О, поняла, ще на тіло потрібно тикати. Ось. У тебе шлема. Сюди. Так, сюди. Сюди. Угу. Вниз. Вбік. Що? Привіт, жнець. Це твій бос. Так як ти вже досить розумний, то будеш допомагати прикріпленому за тобою новачкові по телефону. Це твій обов'язок, і він не обговорюється. Розберешся по ходу, не підведи мене. До зустрічі.
Привіт, я твій стажист. Мені сказали, що я можу звертатися до тебе за допомогою в спірні моменти. І тут якраз виникла необхідність. Ось опис. Під ногами калюжа крові, втратив інтерес і намагається поспати. Поспати? Давай. У мене залагало. Помилка. Ну, я що знаю, я не розуміюся на цьому все сюди. Знову привіт, друже. Я труднощі з дуже дивним типом. Ось опис. Чеше потилицю, плаче, худорлявий, думаю його в чистилище. Чому? Ох, я все вже. Це важко, думаю, буде простіше. Бік. Так, все тихо. Думаємо, думаю, думаю, думаю. О боже мій, я не можу говорити в ці моменти, пробачте. Вниз. Так, в бік. Ура! Ого, ти даєш, нічого собі. Пекло, пекло. В бік. Так, сюди, сюди. Вниз. Сюди. Вниз. Бляха-муха, там ніж був у нього, я не побачила. Ну, господи, я дуже погано справляюся. Я думала, це буде легше. Але зараз. О, підвищення. Я тепер детектив. Нові клієнти. Це важче, ніж я думала. Чума, жнець. Ти б знав, який я зайнятий. Завтра мені потрібно пройтися по мільйонам лікарням. І все тому, що працювати доводиться самому. Так як я буду в роз'їздах у багатьох вимірах відразу, мені буде важко контролювати те, що відбувається тут. Чи не бажаєш відпрацювати день на мою користь? А як це день на його користь? Як це день на його користь? Тиша допоможе тобі, жнець. Нагорода після роботи. Я не розумію. Давайте ви мені поясните, як це працювати на користь з якогось з цих челіків. Що потрібно робити?
10-й день, давайте. Зброя не завжди приносить шкоду, жнець. Іноді її вплив не такий явний, як може здатися на перший погляд. Відтепер всі, хто знаходить в собі силу відпустити будь-яку зброю зі своїх рук, повинні відправлятися в чистилище. Вперед, жнець! Спасибо! Господи, поможи мені. О. Здорово, бос! Ти тільки послухай, хто прийшов. У мене аж сумніви виникли. Давай, кажи. Ось опис. Попросив стакан води. Плескає в долоні, плаче. Думаю, його в пекло. Фокус-покус. Ой. Сюда. Ага, сюда. Що опять? Знову привіт! Мене лякає мій клієнт. З ним щось не так. Ось опис. Показав паспорт, хоче обніматися, танцює, не розуміє, де знаходиться. Думаю, його в рай. Yes. Здорово, бос! Що робити з клієнтом? Я відволікся і збився з думок. Ось опис. Руки в кишенях, весь в опіках, намагався поспати. Привітатися. А привітався, відправив... Ні, не його в пекло. Тепер... Ні, не будуть. Я забула натиснути на зброю, вибачте, я трошки туплю. Так, тут зразу сюди. Чистилище. Сюди. Сюди. Ці БДСМ ігри мені дуже подобаються. Так, сюди, сюди, ні, сюди. Сюди. Угу, одразу сюди. Сюди. Катастрофа! Чемна дизентерія в клініці. А, оце, напевно, на корисні води. Я ж натиснула! Ви ж бачили? Капець. Що за булінг? Я не прийшла. Я вже не можу. Взагалі нічого не ясно. Це був доволі насичений тиждень, навіть трохи більше тижня. Ставте лайки, якщо хочете, щоб я продовжила грати в цю гру. Всім па-па!